Віра приходить від слухання. Послання до Римлян 10:17. А слухання від Слова Божого. Страх приходить від слухання, і слухання брехні дьявола.
Я ніколи не чув, щоб хтось навчав, чим саме є віра, поки не почув Кенета і Глорію.
Ранами Ісуса моя дитина була зцілена і зроблена цілісною. Я більше не витрачаю час, щоб хвилюватися про гроші, після того, коли я присвятила наш бізнес Господу.
Ви можете перемагати важкі ситуації, стоячи на Слові Божому. Підбадьорьтесь і знайте, що Бог може розвернути вашу ситуацію на 180 градусів.
Якби не вчення Кенета Коупленда, ми б розвалились на частини. Ми були переслідувані, але ми знаємо, що наш Бог істинний.
Господь зцілив наш шлюб.
Стільки людей страждають лише тому, що не знають, що зробив для них Бог. Саме тому я продовжую розповідати свою історію.
Бог дав вам перемогу. Віра буде підбадьорювати вас вірити Богу на слово і жити тим життям, яке Він для вас призначив.
Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
Дякуємо, Господи.
Ми прославляємо Тебе, Господи. І ми дякуємо Тобі за можливість навчати, проповідувати і зціляти, як це робив Ісус.
Так, слава Богу.
Хвала Богу! І ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі. Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум в міру того, як Ти Твоїм Духом відкриваєш наше серце і наш розум.
Дякуємо тобі.
Ти сказав, що відкриття Твого Слова приносить світло.
Хвала Богу.
Світло небес та Ісуса. І життя вірою. Ми дякуємо Тобі за це.
Так.
Ми віддаємо Тобі за це, Господи Ісусе, честь і хвалу. І ми молимось в Твоє ім'я. Амінь.
Амінь.
Слава Богу.
Алілуя.
Доброго ранку, Глорія.
Доброго ранку, Кенете.
Амінь. Ти виглядаєш сьогодні чудово.
Дякую.
Дякую Тобі, Господи, що Ти дав мені таку чудову жінку.
Ти теж гарно виглядаєш.
І 13 квітня цього року ми відсвяткували 61-шу річницю нашого шлюбу.
Подумайте про це.
І за 61 рік у нас ніколи не було серйозної суперечки чи сварки.
Так, справді.
Ніколи. І це не завдяки мені, а завдяки їй. Ще до мого народження згори, ще до того, як я пізнав Господа, в мене був доволі вибуховий характер. І Глорія завжди заспокоювала мене. Це було просто дивовижно. Ця жінка...
Я знала, що зрештою ти станеш таким, як треба.
В тебе було багато віри, чи не так?
Так.
І я залюбки публічно засвідчую, що ось ця жінка навчила мене любити.
Слава Богу.
І я дуже радий цьому.
Ти милий.
Слава Богу. Амінь. Отже, ми говоримо про основи віри. Про основи. Про базові принципи. Що таке віра, як вона діє? Звідки вона приходить? Чим ви її живите?
It to do what it does, and the very, very, very
Що змушує її робити те, що вона робить? Тобто базові принципи.
fundamentals. When you get the fundamentals right,
Якщо у вас правильно закладені основи, то ви маєте твердий фундамент,
you have a solid base
на якому ви можете будувати далі. І є речі, які я справді хочу сказати про віру, бо вони зараз крутяться в моєму розумі.
from which to learn. There are things yesterday that I really would have liked to have said about faith, because it's just firing through my mind.
Якось я почав використовувати певні речі,
Так.
And once I started to use that little pumpkin or whatever it is there, and the Lord said, now, don't go off out in that direction.
чи що б там не було, і Господь сказав: не йди в цьому напрямку. Просто тримайся основ.
<laughs> Just stay with the fundamentals.
Гаразд.
Oh, okay.
Заспокійся.
<laughs> But now let me show you how basic fundamentally these things need to be.
Отже, дозвольте мені показати вам, про які базові речі йдеться.
Back during World War II,
Під час Другої світової війни
and they were beginning to train pilots.
почали навчання пілотів.
They actually said, gentlemen, this is an airplane.
І їм сказали: панове, це літак. Що ж, всі це знають.
Well, everybody knew that. And let me just take you through this.
І дозвольте мені провести для вас це навчання.
Is an airplane.
Це літак.
And they're standing there thinking,
І ті стоять там і думають: так, ми знаємо це.
this is a propeller.
Це пропелер.
This is a wing.
А це крило.
Now, everybody's following me, right?
Всі слідкують за тим, що я кажу. Гаразд?
Well, Brother Copeland, that's stupid.
Але, брате Коупленд, це нерозумно.
Now, wait a minute. Wait a minute before you say that.
Зачекайте хвилинку, зачекайте, перш ніж говорити таке.
This is an aileron. The aileron is attached to the wing.
Це елерон. Елерон кріпиться до крила.
This is the fuselage.
Це фюзеляж.
This is the empennage.
Це оперіння літака.
This is the vertical stabilizer.
Це вертикальний стабілізатор.
This is the horizontal stabilizer.
А це горизонтальний стабілізатор.
This is the elevator. I lost most of you after
Це кермо висоти. І більшість з вас після того, як я...
Я зрозуміла крило.
I got the wing part.
Ти зрозуміла, що це частини крила.
<laughs> But see, this is just basic fundamentals.
Але розумієте, це просто базові
Так.
You have to start out knowing that.
речі. І вам слід починати з цього.
The same thing makes a 747 fly that made that J3 Cub back there, or that little yellow Taylorcraft back there in 1940, 41, 42.
747-й Боїнг літає завдяки тому ж, чому літав тоді G3 Cub, або той маленький жовтий Тейлор Крафт у 1941 та 42 роках.
Now, the basic
Це хороше зауваження.
Отже, базові закони
fundamental laws
ті самі.
are the same. The spiritual law, the book actually says in the book of Romans, by what law?
Духовні закони. Фактично, Біблія говорить в посланні до римлян, яким законом?
Works? No, the law of faith.
Законом діл? Ні, законом віри.
Spiritual law.
Духовні закони.
A law
І на закон можна покластися.
can be depended on.
Коли ви знаєте і розумієте складові цього закону.
When you know and understand the elements of that law.
І він діє щоразу.
Глорія. На нього можна
It's dependable.
Так.
покластися.
But you have to know the different pieces and the parts.
Але вам слід знати всі його складові частини. Розумієте, 747-й Боїнг літав би у 1923 чи в 1723 чи в 1623 році так само, як він літає в 2023.
A 747 would have flown in 1918, 1718, 1618, just the same as 2018.
Так.
If you'd known the law and each element of that law.
Якби ви знали ці закони і всі складові цих законів,
І застосовували ці
And you
і правильно їх
закони.
correctly. If you don't apply them correctly,
застосовували. Якщо ви будете застосовувати їх неправильно,
Так.
you stick it up like a dart.
то ваш літак стирчатиме з землі як стовп.
Або ви навіть не підніметесь у повітря.
Oh, yeah.
Так. Тобто я вказую тут на те, що крок за кроком ви пізнаєте базові закони віри.
But see, what I'm pointing out here is step by step by step, you get the basic fundamental laws of faith.
І той самий закон діє в законі любові.
That same law works in the law of love.
Він діє в законі праведності.
It works in the law of righteousness.
Він діє в духовній силі мудрості.
It works in the spiritual force of wisdom. It works in all of these different areas because Jesus said the whole kingdom
Він діє в усіх інших сферах. Бо Ісус сказав: «Все Царство Боже». І зараз це важливо, тому налаштуйте свої антени.
is big now. Get your antennas out. The whole kingdom of God
Все Царство Боже подібне до того,
is as if a man puts a seed in the
як людина посіє насіння в землю.
Насіння у землю.
ground. He goes to bed.
Вона лягає спати чи прокидається
He gets up night and day.
вночі чи вдень.
The seed comes up.
Це насіння сходить.
He doesn't know how.
Вона не знає як, але вона просто знає, що воно зійде.
He just knows it will. But he has to know water, air, and sunshine.
Вона знає, що потрібна вода, повітря і сонце.
І земля.
Or it won't grow.
Інакше воно не ростиме.
Як щодо землі?
В тому випадку, якщо земля вже є.
Well, if you've got the soil, you still have to have that basic element, the basic fundamentals to make anything grow.
Вам потрібно мати ці базові елементи, щоб щось зросло. У вас є земля, і це має бути добра земля.
You've got the soil, and it has to be good soil. That's good. And he compared that.
Добра.
He said, the sower sows the word.
Ісус порівняв це, сказавши: сіяч сіє
Так.
This is bad soil, bad soil, bad soil, and good soil.
слово. Це погана земля, це погана і це погана, а це
Так.
But it's the basic fundamentals is what I'm, and you start off with the fundamentals of faith, because it's impossible to please God without faith.
добра земля. Це основа, і ви починаєте з основ віри. Оскільки Богу неможливо догодити без віри. Без неї ви не можете народитися згори.
You can't get born again without it.
Без неї ви не можете жити християнським життям.
You can't live a life, Christian life without it. You can't fight the good fight of faith without faith.
Без віри ви не можете змагатися добрим подвигом віри.
So now let's go back to Mark 11:20.
Тому давайте відкриємо Євангеліє від Марка 11:23.
Без неї ви не можете жити надприродно.
Це неможливо.
Possible.
Так.
Have faith in God.
Майте віру Божу. Бо істинно кажу вам, якщо хтось, тобто це спрацює для будь-кого, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море,
For verily I say unto you, that whosoever, so this works for anybody, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea,
і не матиме сумніву
And shall not doubt in his heart, in his inner man,
У серці своєму, у своїй внутрішній людині, а повірить.
but shall believe. Believe what, Jesus?
Повірить у що, Ісусе?
Believe that you're the Son of God?
Повірить у те, що ти Син Божий.
That's good, but that's not what he's talking about here.
Це чудово, але це не зовсім те, про що він тут каже.
Believe that those things which he says shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Повірить, що станеться за словами Його, то буде йому все, що скаже. Буде йому все, що скаже.
Амінь.
Це базовий закон віри.
That is the basic fundamental law of faith.
І це базовий закон страху.
It's the basic fundamental law of fear. Because fear
В обох випадках ви отримуєте те, що кажете.
Бо страх – це віра.
is faith.
Це спотворена віра.
When Adam had faith.
Коли Адам мав віру, коли він здійснив гріхопадіння, все в ньому розвернулося на 180 градусів.
When he fell, everything about him would turn into the opposite. Love turned into hate. All the spiritual forces of Satan, because Satan became the god of this world at that time.
Любов перетворилася на ненависть, перетворилася на всі духовні сили сатани, бо тоді сатана став богом цього світу, і те, що було вірою, перетворилося на страх.
Now, what had been faith turned into fear. Because you remember, Gloria, the scripture says faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
І пам'ятаєш, Глорія, Писання каже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So you hear the word of God,
Коли ви чуєте Слово Боже, приходить віра.
faith comes and it draws you to it. When Adam heard the word of God, he ran and hid.
І вона приваблює до вас Бога. Але коли Адам почув Слово Боже, він втік і сховався.
He was separated from God spiritually.
Тобто духовно він був відділений від Бога.
And then God entered a covenant.
І потім Бог склав з ним завіт.
He killed an animal, shed blood,
Він вбив тварину, пролив кров і одягнув його.
Покрив їхній непослух. Так.
and then he had a relationship with man through covenant.
І потім, завдяки завіту, Бог знову мав з ним спілкування.
Now, it is so vitally important to understand these are basic fundamental laws.
Отже, це дуже важливо розуміти. Це базові закони. Віра приходить від слухання, Послання до Римлян 10:17, і слухання від Слова Божого.
Faith cometh by hearing. Hearing by the word of God.
Страх приходить від слухання, і слухання брехні дьявола.
Fear cometh by hearing, and hearing by the lies of the devil.
Якщо ви будете слухати його, ви говоритимете те, що він каже.
You listen to him, you'll say what he says, and if you say what he says, fear is the result, and he'll cause the very thing you fear the most to come.
А якщо ви говорите те, що він говорить, то результатом є страх. І те, чого ви боїтесь, приходитиме в ваше життя.
Так.
Now, therefore, verse 24, I say unto you, Jesus said, what thing soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Тому, 24-й вірш. Кажу вам, говорить Ісус, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. І, послухайте, і – це сполучник.
And, now listen, this couple of and is a conjunction, joining together what was said and what's about to be said.
Він з'єднує те, що було сказане, з тим, що буде сказано. І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
And when you stand praying, forgive if you have aught against any, that your Father also which is in heaven may
Це базовий фундамент віри.
That is the very basic fundamental foundation of faith.
І дозвольте мені ще раз сьогодні прочитати те, чим я поділився з вами вчора.
Let me read this to you again, what I shared with you yesterday.
Віра – це духовна сила, яка виробляється в народженому згори людському дусі і вивільняється словами уст.
Faith is a spiritual force generated in the reborn human spirit, released through the mouth with words.
Наповнені вірою слова панують над законами гріха та смерті.
Faith-filled words dominate the laws of sin and death. Spiritual forces are the most powerful forces on earth.
Духовні сили – це наймогутніші сили на землі.
Love, hate, faith, fear, all are released by words.
Любов, ненависть, віра, страх – всі вони вивільняються словами.
Deuteronomy 30:19, I place before you blessing, cursing, life, death.
Повторення закону 30.19. Я запропонував вам благословення і прокляття, життя та смерть.
Там говориться, ви виберіть.
Так, ви виберіть. Ви маєте в цьому вибір.
You have the choice here in all of this.
Бог дав його вам.
God's provided it.
Ми маємо вибір.
We have the choice. Just before we went on there, Gloria said, she said, Kenneth, faith is not an option because it says here, have it.
Перед початком цієї передачі Глорія сказала: «Кеннете, віра – це не пропозиція, бо тут говориться «майте її». Там не сказано «намагайтесь її мати», там не сказано «моліться про неї».
It didn't say try have it. It didn't say pray for it. It's waste of your time to be praying.
Молитись про віру – це даремна витрата часу.
Oh, Brother Copeland, I've been praying for faith for 10 years.
О, брате Коупленд, я 10 років молюся про віру.
Well, how did it work out for you?
І які у вас успіхи?
See, when you're born again, you already had it in your spirit.
Розумієте, коли ви народилися згори, вона вже була в вашому дусі. Ви розумієте це?
Did you get that? Well, we just
Ми вже говорили про це. Я згадував про це вчора, читаючи послання до Ефесян 2:8.
I mentioned it yesterday,
Майте її.
Ми спасені благодаттю через віру.
We're saved through grace by faith.
І це дар Божий.
The gift of God. What is that gift?
А що є цим даром?
He has dealt unto every man the measure of faith.
Бог наділив кожній людині міру віри.
You know, that's powerful, Gloria.
І знаєш, Глорія, це потужно.
Think about this for a moment.
Подумайте про це хвилинку.
In fact, I want you to say this
Фактично, я хочу, щоб ви сказали це після того, як я прокоментую це.
We have, since the day we got born,
Відтоді, як ми народилися згори, ми маємо міру.
we have in us a measure.
Кожен з нас тієї миті, коли ми народилися згори, отримав ту саму міру віри.
And every one of us, the moment we got born again, got exactly the same measure. And like Gloria said yesterday, you know, now what do you do with it?
І як вчора Глорія сказала, що ви з нею робитимете? Ми всі починаємо однаково.
We start off exactly the same.
В мене,
I have, Gloria has, you have a measure
в Глорії, у вас є міра тієї самої віри, яка створила зорі
of the same faith that put the stars in the heavens
на небесах і весь цей всесвіт
and slung this universe across the eon.
навіки. В мене є та сама міра віри.
Амінь.
<laughs> I got the same faith.
В мене є та сама міра віри.
Now, Gloria and I have been using our faith and exercising our faith for over 50 years.
І ми з Глорією використовуємо нашу віру вже більше 50 років.
And we've had some great victories, and <laughs> we've got our teeth kicked in a few But
Ми отримували великі перемоги і кілька разів отримували добрячих стусанів.
Але не завжди.
we didn't, no.
Ні-ні.
See, we got knocked down, run over, kicked and hit, and every other kind of thing.
Розумієте, нас збивали з ніг, наносили удари, бувало різне.
You just come up swinging. I mean, just praise
Але ви просто підводитесь, хай навіть хитаючись, хвала Богу.
Ми не здаємось.
І я пам'ятаю, ви не здаєтесь.
Ви просто не здаєтесь. Це те, що вам слід робити.
Так чинять олімпійці.
Так.
Основи віри, ви розвиваєте ці основи, і вони стають все більшими, більшими і більшими, і вони ніколи не змінюються.
But they never change. I remember,
Я пам'ятаю, і це було багато-багато років тому.
<laughs> this is years and years ago,
Це було ще на початку нашого служіння. Я проповідував маленькій церкві в місті Оклахома.
I was preaching in a small church in Oklahoma City, and we were staying in the home of a very close friend of ours.
І ми зупинилися в домі нашої дуже близької подруги. Вона була вдовою, її звали Лавінія Джеймс.
She was a widow woman named
Вона була дуже цікавою людиною.
Lavinia. Lavinia was a
Дуже цікава.
Була лише одна така Лавінія.
Була лише одна Лавінія.
oh, Lord, every time I
О, Господи, щоразу, коли я про неї думаю, я сумую за нею.
and we were staying in her home.
Вона вже на небесах. І ми зупинилися в її домі.
I had a morning service at the church, and we were teaching all week.
Я мав проводити в церкві ранкове зібрання, і ми весь тиждень навчали там. І коли я вранці прокинувся, в мене був такий сильний грип, що я навіть не міг підвестися з ліжка.
And when I woke up that morning, I had the flu so bad I couldn't get out of bed. I couldn't raise up. And I <laughs> picture that I have in my mind is Gloria up in the bed
Я не міг підвестися. І в моїй уяві й досі стоїть ця картина. Як Глорія бриє мене електричною бритвою покійного чоловіка Лавінії Джеймс.
with Lavinia James' electric shaver.
Бо я точно не дозволив би їй робити це лезом.
No way I'm going to turn her loose with a blade while I can. <laughs>
Вона тримала мене за голову, навіть за волосся, тобто тримала мене і голила.
She had me by the head, like the hair of the head, like she's holding me up and shaving me. <laughs> And I just got out.
І я був дещо загальмований.
I just sitting there, glory be to God.
Я просто сидів там. Слава Богу, слава Богу.
Glory be to God.
Ну, брате Коупленд, чому ви просто не зателефонували?
Well, Brother Copeland, why didn't you just call it?
Ні.
No! This book said by his stripes you were healed.
Ця книга каже, ранами його ви зцілились.
I'm preaching.
Так.
Я проповідую.
I'm going.
Я їду туди.
Amen.
Амінь.
Не здавайтесь.
Не здавайтесь. Деякі люди кажуть, я просто надто хворий, щоб їхати на зібрання зцілення.
Some people say I'm just too sick to go to the healing meeting. Well, now that's ignorance gone to sleep.
Це вершина невігластва.
Так.
<laughs>
Як говорив брат Хейгін.
So, I mean, she shaved me.
Тому Глорія поголила мене.
Gloria, Lavinia left the room and Gloria dressed me.
Лавінія вийшла з кімнати, і Глорія одягнула мене.
Mostly in the bed.
Прямо в ліжку.
I was that sick.
Я був дуже хворим.
Kind of, two of them just hoisted me up and got me in the car, and here we went to church.
Вдвох вони підняли мене і довели до машини. І ми поїхали до церкви.
Got up there and I stood up in that pulpit and I caught a hold of the podium and
Я вийшов на сцену, став за кафедру, просто схопився за неї, і в мене все поплило перед очима.
all the room started going around there. I said, I'll be right back.
І я сказав, я зараз повернусь.
The choir practice room was right behind there, just on the other side of the pulpit.
Там одразу за сценою була кімната для репетиції хору.
I went out and went in there, and I had a talk with Satan.
Я пішов туди, і в мене виникла розмова з сатаною. І я вважаю, що всі в тому залі мене почули.
And I expect everybody out in that auditorium heard me.
Я побив його кожним місцем писання, яке тільки міг згадати.
I hit him with every scripture I think of, and shook that off, went back out there and caught hold of that podium, and it's still kind of swirling around.
Я скинув з себе все це, повернувся назад і вхопився за кафедру. А перед очима все продовжувало хитатись. І, слава Богу, я проповідував про зцілення годину і 15 хвилин.
Glory to God, I preached on healing for an hour and 15 minutes. Praise God, walked out that place that morning, every symptom gone and stronger than I was the day before.
Хвала Богу. І коли я вийшов звідти того ранку, в мене не було жодного симптому, і я почував себе краще, ніж днем раніше.
Хвала Богу. Це те, що вам слід робити.
І саме так це діє, ви не здаєтесь.
Ви не здаєтесь.
Брате Коупленд, а що якби ви померли? Слава Богу, з іншого боку на мене чекає щось захоплююче. Так. Наступним обличчям, яке я побачив, буде обличчя Ісуса. І я ввійду в ті ворота, говорячи, це Євангеліє від Марка 11:23.
Amen.
Амінь.
Знаєш, якщо задуматись про це, то в тому, що стосується віри, страх смерті паралізував багатьох людей. Бо ви не можете одночасно мати і страх смерті, і віру.
Так.
Тому, якщо ви вірите про зцілення від невиліковної хвороби, ви не можете додати туди страх. Вам слід продовжувати стояти на своїй вірі. Нехай Слово Боже продовжує входити до ваших очей і вух. Говоріть його своїми устами, вірте йому в своєму серці. В такому випадку ви зцілитесь.
І нехай послання віри звучать у вас постійно,
Так. Амінь.
24 години на добу. І не робіть перерву на новини. Не робіть перерву на телевізор. Не робіть це, якщо ви боретесь з якоюсь хворобою.
Воюєте за своє життя.
Так, не робіть це, хвала Богу.
Так.
Я зараз звертаюсь до когось, Глорія звертається зараз до когось. Повністю занурте себе в Слово Боже.
І говоріть те, що каже воно.
Так. Хвала Богу.
Амінь.
Розумієте, що ви робите? Не одним хлібом житиме людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих. Це їжа віри, ви вкладаєте її в себе.
Це їжа, якою ви живете.
Так.
Слова, якими ви живете.
Так.
Ось що це.
Ф. Ф. Босворт сказав: ваша віра слабка, бо ви годуєте своє тіло тричі на день гарячою їжею, а свій дух однією холодною стравою в неділю.
Так.
Тому якщо ви ходите до такої церкви, як Ігл Маунтін, до такої церкви, як церква Біла Вінстона, церква Джесі Дуплентіса, церква інших сильних людей віри, людей Божих, Марка і Тріни Хенкінс, хвала Богу, якщо ви ходите до такої церкви, ви будете чути про віру. Так.
Так, але ви не можете жити від неділі до неділі, не дивлячись на Слово Боже.
І це мій пункт. Це те, що вам слід робити в неділю, і потім ви живетесь цим весь тиждень.
Так.
Ви не їсте раз на тиждень.
Весь тиждень.
Ви їсте 7 разів на тиждень.
Так.
Амінь. І ви просто годуєте свою віру. Ви роздумуєте над Словом Божим. І вчора ввечері ми слухали проповідь брата Хейгена. Він говорив про жінку, що страждала на кровотечу.
Він проповідував її скільки? 30-40 років тому.
Але сутність в наступному. Ми слухали те саме. Я багато разів чув, як він про це навчав. Але вчора ввечері я почув і зрозумів дещо нове.
Те, чого не бачив раніше.
Чому? Бо ви продовжуєте зростати. Ви продовжуєте годувати свою віру.
Так, і приймаєте, і очікуєте.
Ви продовжуєте ходити в цьому. Як сказала Глорія, віра не є альтернативою.
Так.
Це не пропозиція. Це наказ. Ісус не сказав моліться про неї. Якщо ви молитесь про віру, ви просто марнуєте час. Він сказав, майте її, візьміть її.
Що відбувається?
Гаразд, я беру її, я маю її.
Ви розвиваєте її. Саме так ви її розвиваєте, саме так вона зростає.
Так. І коли йдеться про страх, 1 Івана, 4 розділ, 16 вірш. Страх. Досконала любов. Досконала любов. Ви зрощуєте її, вдосконалюєте її так само на Слові Божому. Коли ви досліджуєте віру, ви зрощуєте любов, бо віра діє любов'ю. Якщо ви не розбираєтесь з цим, то віра не працює.
Вони йдуть пліч-опліч.
І коли це розвивається в вашому житті, я люблю Господа Бога мого всім своїм серцем, всією душею своєю, всім розумінням своїм і всіма силами своїми. І я люблю ближнього як самого себе. І цим я виконую весь закон і пророків. Я люблю братів, як ти любиш братів, Господи Ісусе, виконуючи Твою заповідь в Новому Завіті.
Так, амінь.
Заповідь любові, слава Богу.
Слава Богу.
І я вірою застосовую любов. І коли ви розвиваєте це, любов виганяє страх. Вона виганяє його. Вона не просто ладнає з ним.
Чи покриває його?
Так. Грецькою мовою це слово «виганяє» означає вимивати. Вона просто вимиває звідти страх. Врешті вона піднімається в вас і витісняє звідти страх. Хвала Богу.
Хвала Богу.
Ви можете стояти прямо перед лицем дьявола з тремтячими колінами і говорити: «Сатано, в ім'я Ісуса я наказую тобі всемогутнім Богом, забирайся геть з мого дому і від мого тіла».
І вгадайте, що станеться?
І він втече.
Так.
Якова 4:7.
Він не має вибору.
Біблія каже: покоріться Богу, вчиніть опір дьяволу, і він втече від вас.
Це Слово Боже.
А наш час вичерпано.
Вже?
Вже. Ми з Глорією повернемось за хвилину.
Нагадую вам про тези наших передач, а також на нашому сайті KCM.org.ua ви можете знайти багато свідчень людей. Послухайте ось це. Це історія нашого дуже близького друга. Алан прийшов в бар і запитав бармена: «Ви не знаєте, де я можу потрапити на зібрання церкви чи щось подібне?»
He asked the bartender,
І бармен запитав людини, яка стояла в кінці бару. Той відповів: «Ну, моя сестра поїхала на ті зібрання, які проходять в конференц-центрі». І Алан поїхав туди, очікуючи, що він сяде десь позаду. Але всі місця були зайняті, і Ашер провів його вперед. Пам'ятаєш це, Глорія? Алан сів прямо на першому ряді.
Я пам'ятаю цю історію.
Він сидів на першому ряді, і він народився згори і охрестився в Дусі Святому, хвала Богу. Він і його дружина Террі сьогодні служать Богу.
Амінь. Амінь.
Один з відомих пасторів в Америці.
Бог знає, де ви знаходитесь.
Якщо ви хочете дізнатись більше інформації про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Я знаю тут багатьох людей. Це щось таке реальне і таке надихаюче. Тому читайте ці свідоцтва на нашому сайті KCM.org.ua. Отче, ми молимось.
Дякуємо тобі.
Ми молимось за наших глядачів по всьому світу.
Так.
Ми молимось за наших партнерів.
Будьте зцілені в ім'я Ісуса.
Ми підносимо їх до Тебе в могутнє, сильне, потужне, дивовижне ім'я Ісуса.
Слава Богу.
Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе. Амінь.
Амінь.
До зустрічі завтра. А ми, Кенет та Глорія Коупленд, знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти.
Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.